Навчально-науковий інститут номер три підготовки фахівців для підрозділів превентивної діяльності Національної поліції України є структурним підрозділом Харківського національного університету внутрішніх справ. Інститут готує фахівців за освітньо-професійними програмами зі ступенями вищої освіти бакалавр та магістр за спеціальностями двісті шістдесят два правоохоронна діяльність та нуль п'ятдесят три психологія. Інститут забезпечує реалізацію п'яти освітніх програм на двох рівнях вищої освіти. Крім того, інститут забезпечує проходження первинної професійної підготовки за професією п'ятдесят один шістдесят два поліцейський за спеціалізацією патрульна поліція. Завдячуючи цьому, частина наших випускників йдуть працювати саме до патрульної поліції. Більшість випускників навчально-наукового інституту номер три ми працевлаштовуємо до підрозділів превентивної діяльності Національної поліції України на посади дільничих офіцерів поліції або поліцейських офіцерів громади, інспекторів підрозділів ювенальної превенції, психологами відділів кадрового забезпечення та інших підрозділах Національної поліції України.
У дві тисячі двадцять третьому році закінчив університет та по розподілу пішов до Ізюмського районного управління в Харківській області на посаду дільничного офіцера поліції сектору превенції. Якщо ви хочете стати на захист громадян та надавати правову допомогу, а також працювати у своєму місті з населенням, вступайте до Інституту номер три превентивної діяльності Харківського національного університету внутрішніх справ.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, університет постійно здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців-психологів. В сучасних умовах військової агресії Росії проти України значно підвищився рівень екстремальності професійної діяльності працівників поліції, що пов'язано як із безпосередньою участю поліцейських, так і перебуванням в ситуації загрози життю та здоров'ю.
Освіту психолога я здобула у навчально-науковому інституті номер три Харківського національного університету внутрішніх справ. Теоретичні та практичні навики, які мені кожного дня допомагають у моїй професійній діяльності на посаді психолога Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. На постійній основі психологи нашого відділу займаються повною психологічною діагностикою підпорядкованого особового складу усієї області. В умовах війни робота психологом набуває все більшої популярності та необхідності. Вступайте до навчально-наукового інституту номер три Харківського національного університету внутрішніх справ та допомагайте людям.
Зараз така актуальність психологічної діяльності, вона значно зросла, і психологам необхідно, окрім цих функцій по там, моніторингу соціально-психологічного клімату колективу, по там, супроводу проведення слідчих розшукових дій, ще виконувати певну діяльність, спрямовану на надання психологічної допомоги населенню, надання психологічної допомоги військовослужбовцям, працівникам поліції, які приймали участь у бойових діях, членам їх сімей.
Серед здобувачів освіти є чимало талановитих курсантів, які під час навчання досягли значних успіхів у різних сферах, включаючи навчання, спорт та інші види діяльності.
Я став реалізатором проєкту від програми Upshift завдяки дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ, який був націлений на підвищення правосвідомості серед молоді. Став стипендіатом зарубіжного фонду Конрада Аденауера дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Це все завдяки наполегливій праці та підтримці керівництва навчально-наукового інституту номер три. Тому, якщо ти маєш мрію і хочеш реалізувати, вступай до Харківського національного університету внутрішніх справ.
Я вирішив не зупинятися лише на лекціях та семінарах. Я пішов на секцію тайського боксу, і це стало невід'ємною частиною мого життя. Постійні тренування, дисципліна, підтримка тренерів та команди допомогли мені прогресувати. Бути курсантом навчально-наукового інституту номер три – це унікальна можливість для особистого та професійного зростання. Сьогодні я вже маю звання кандидата в майстри спорту України, являюсь неодноразовим призером чемпіонатів України з кікбоксингу та французького боксу сават.
Курсанти мають можливість брати участь у громадському та культурному житті університету, у різноманітних наукових заходах та соціальних проєктах, волонтерських ініціативах, відвідують дитячі будинки, є постійними учасниками донації крові, займаються плетінням маскувальних сіток для фронту, що є також внеском у захист нашої держави. Ми не залишаємо без уваги і поранених військовослужбовців у госпіталях. Наші курсанти регулярно допомагають та підтримують тих, хто боронить нашу країну. Навчаючись в навчально-науковому інституті номер три, ви маєте можливість поповнити ряди нашої великої і дружньої родини, так як університет створює для цього всі можливості. Тож ми очікуємо саме на вас.
Увага, увага! Вступайте до найкращого закладу вищої освіти системи М В С – Харківського національного університету внутрішніх справ.